Оновлений склад ТВК прийняв присягу. На цьому засідання після трьохтижневої перерви було завершене. Виборча комісія зібралась 21 грудня на чолі з новою головою Вікторією Сандюк. Вона повідомила, що протокол поточного засідання був закритий ще 1 грудня, коли ТВК зібралась на розгляд ініціативи відсторонення депутатів міськради від заборонених партій.
Чому воно коротке, як виявилося? Тому що протокол виявився завершеним. Я навіть зараз не можу пояснити, чому була об'явлена перерва, для чого це було зроблено. Якщо вони вичерпали порядок денний, то все зробили і протокол підписаний, закінчений. Самим головним питанням на першому нашому засіданні це було те, щоб люди прийняли присягу, тому що законом передбачено чітко, якщо людина не прийняла присягу, вона не є членом комісії. І всі голосування, які би відбувалися без прийняття присяги, є незаконними. Тому це було самим основним, ми це виконали.
Анатолій Мирончак, екс-голова ТВК, прийняв присягу як учасник комісії. Процедуру заміни називає нормальною практикою, але причини цих кадрових змін всередині виборчого органу відмовляється коментувати.
Є партія, від якої висуваються кандидати на членів ТВК. Зазначена партія зробила заміну, інша партія зробила заміну на рахунок мене як члена ТВК. І все. Звичайно, процесуальні процеси, які ведуться в ЦВК. І, вибачте, члени ТВК на це ніяк не можуть впливати. В рамках 38 статті Виборчого кодексу я не можу коментувати дії певних осіб. Я не можу вам відповісти поки що. Я знаю, але не можу.
Залишились питання до регламенту засідання. Заступник голови ТВК має свою версію ходу зібрання.
1 грудня була технічна перерва. Сьогодні її повинен був закрити заступник. І нове засідання ми повинні були почати одразу після цього, як закрили це. Що сьогодні відбулося? Ну, напевно, ЦВК буде переглядати ваш стрім і робити висновки. Є в комісії заступник, це я мав закрити засідання, доповісти, що надійшла одна відповідь від Державного реєстру щодо перевірки, яку ми відправляли і ініціювали 1 грудня, і закрити технічну перерву і одразу оголосити, що сьогодні нове засідання. Так воно має бути, до якої вже запропонувати привести присягу, зачитати постанови ЦВК з номерами, повністю хто включений, за квоту якої партії. Сьогодні навіть не була закрита технічна перерва. Технічна перерва триває. Голова і всі інші не мають присяги. Маємо, що маємо.
На засідання ТВК знову прийшли частина депутатів від ОПЗЖ та партії «Наші». На відміну від попереднього зібрання комісії, активної участі в дискусіях не брали. У комісії повідомляють, що перевірки пакету документів ініціативи щодо їх відсторонення тривають.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Повернутися до забутих українських традицій та обрядів в ліцеї №1 провели Андріївські вечорниці. В давні часи такі зустрічі молоді супроводжувалися танцями, піснями, ворожінням на майбутнє та готуванням національних страв. Щоб передати особливий колорит українських традицій, школярі під час театралізованого дійства виступили у нарядах, схожих, як зазвичай ходили наші пращури.
Ми готувалися приблизно десь більше місяця. Було дуже складно, але ми виступили дуже гарно. Як на мене, вони до нашого часу дуже втратили свою цінність, але мені хотілося, щоб молоде покоління все більше згадувало про ці традиції та показувало їх іншим людям.
Коли ми готувалися, ми дивились багато відео про традиції вечорниць та як це робити. І ми дуже довго тренувалися, і мені дуже все сподобалось.
Головне дійство, яке відбувалося під час андріївських вечорниць – кусання калити. За давнім обрядом хліб високо підвішували. Щоб його вкусити, хлопці мали підскочити і не розсміятися. Під час вечорниць всіх присутніх пригостили варениками.
Все було в такому веселому, справді святковому настрої, виглядало доволі природньо. Мені сподобалось навіть спостерігати, при тому, що я не брала активну участь в заході. Справді чудові конкурси, і підстрибнути, спробувати з'їсти калач, і хто швидше з'їсть булочку, і гадання дівчат. Це все дуже класно. Деякі традиції, про які я навіть не знала, тому можна сказати, що сьогоднішній захід певним чином був навіть пізнавальний, такий освітній, не лише розважальний.
Дуже мало я знаю про цей праздник. Ну, все ж таки було цікаво дізнатися щось нове. Дуже смачні вареники були з картоплею, з капустою.
Як молодь розважалася кілька століть тому, зі слів організаторів, їм вдалося передати. Атмосферу заходу створювали не лише національне вбрання, а й тематичні декорації.
У дівчат були дуже гарні слова, що де ще, в якій країні так зберігся скарб пісенний, як у нас на Україні. Дуже хотіла це показати дітям, можливо, хтось не знає, не пам'ятає. Хотіла, щоб пригадали ті народні традиції.
Наша країна дуже багата традиціями, і забувати їх ні в якому разі не можна. А діти долучилися, загорілися, мали бажання. Ну, просто було шкода відмовлятися від такої ініціативи.
Зараз Дід Мороз якось у нас не в фаворі, так? А тут наше народне, те, що від батьків, від дідусів, ми ще пам'ятаємо, як наші бабусі ворожили і святкували. І тому дуже хотілося, щоб воно не перервалося, щоб ішло далі.
Для присутніх на святі з вокальним номером виступила Дарина Стогнійчук.
Голубка не п'є, та Все ж на ту гору плакати
Розширену версію заходу дивіться в програмі «Життя міста».
Юний новий рік замість Діда Мороза. В Палаці культури проходять святкові ранки. Діти знайомилися з казковими персонажами та допомагали позитивним героям відновити справедливість. Концепція цьогорічних ранків змінена. Захід отримав назву «Викрадені мрії». Замість звичного Діда Мороза бачимо маленьку дівчинку в образі Нового року.
У нас хлопчиків недостатньо. Якби був у нас маленький в театрі хлопчик, то був би хлопчик Новий рік. А до цієї ідеї прийшли поступово, тому що в тому році вже йшли розмови, щоб відмовитися від Діда Мороза. І тільки щоб Святий Миколай був, тому що у нас все-таки наш традиційний герой український – це Святий Миколай. І в зв'язку з останніми подіями Дід Мороз, я думаю, що не тільки в нас, а і далі по всіх організаціях відійде, і такого персонажа не буде.
Разом із героями книг малеча виконувала руханки, брала участь у конкурсах та отримувала подарунки. Казкова історія відбулась і в ляльковому театрі. Ось цього персонажа, Снігороба, зіграла Арина. Для дівчинки виступ став дебютом. Вона долучилася до команди ляльководів вже в процесі підготовки п'єси.
Деякий час у підвалі з нею.
Арина розповідає, що вправлятися з лялькою виявилося складним завданням.
І його визволила Тетянка і Андрійко. Ми міняємо руку, і щоб непомітно поміняти, і так рука болить, може так держатися, боліти, все може бути. А ще на початку в мене ще тут боліли м'язи. Мені сподобалось, діти на кінці аплодували, їм кричали на загаті ялинка, відповідали, все класно було.
У виставі взяли участь восьмеро вихованок та вихованців лялькового театру «Чарівний ліхтарик». Голос діти записували завчасно та перед виступом на аудиторію хвилювалися, розповідають в театрі.
Коли ми записували голос, це було дуже легко. Я вже на перший раз записував голос. Я ходив ще на співи на другому поверсі. А ось виступати це вже потно, страшно.
Коли ми читали текст, це було дуже легко, а коли почали ляльками грати, то це було вже тяжкувато.
А так, ну, не дуже страшно, бо ми багато працювали з цим. Я чув під закінчення вистави, що діти прям хлопали дуже сильно.
Артисти та артистки презентували постановку під назвою «Вкрадений сніг». Новорічні ранки ж називаються «Викрадені мрії». Та режисерки запевняють, що про назви не домовлялися.
Ми коли вже з Альоною Євгенівною зачитували сценарій на художній раді, і вийшло смішно, бо ми з нею взагалі не спілкувалися на тему новорічних вистав, не спілкувалися. І коли вже вийшли зачитувати, почали сміятися, тому що майже однакові теми взяли. Ну, Альона Євгенівна написала сценарій, я знайшла готовий. І в нас вийшло так, що дійсно якось на одній хвилі такі ми теми схожі обрали цьогоріч. Ну, мабуть, тому що в нас таке життя вкрадене зараз, тому і теми такі.
Цього року всього заплановано 10 новорічних ранків та 6 лялькових вистав. Вхід за запрошеннями, які можна взяти на вахті Палацу культури.
Казкові персонажі завітали в ліцей №2. На святковому ранку діти занурилися в різдвяну казку. Для учнів молодших та середніх класів представили театралізовану виставу, в якій герої перемагають зло, де кожен може робити хороші справи. Окрім цього, дітям розповіли про давні українські традиції та 12 страв, які готують на різдвяні свята. Як розповідають організатори цього року, вирішили відійти від традиційних новорічних ранків та персонажів.
В цьому році ми присвятили свої ранки до Різдва Христового. Ви знаєте, що за новим календарем це 25 грудня. І хоч у нас зараз дуже важкі часи, але ви розумієте, що дітям завжди потрібне якесь свято, якісь чарівні емоції. І тому ми присвятили свої ранки в молодшій і в середній школі для дітей перших сьомих класів саме різдвяним святам. Ми розбиралися на ранках, які 12 блюд готовлять до цього свята, звідки пішло це свято, чому воно так святкується, щоб діти поринули не тільки в українські традиції, а й в історію також цього свята. Я думаю, що вони винесли для себе дуже багато цікавого і якісь пізнавальні моменти.
На різдвяний захід діти не одягали святкове вбрання, лише новорічні шапки. Під час свята школярів долучили до ігрової програми. Вони збирали сніжки, танцювали та співали.
Ми
На святі дурачились, грали, співали і много чого робили.
Мені сподобалось свято. <clears throat> Ми на святі співали, танцювали і грали.
Ми бачимо, що сьогодні ви всі без костюмів, але у вас такі гарні капелюхи.
Так.
Чому ви без костюмів і чому у вас всіх однакові капелюхи?
Ми без костюмів, тому що в нас просто не було часу підбирати костюми. На різдвяне свято всі без костюмів.
Мені дуже сподобалося це свято. Ми співали, танцювали, говорили колядки, веселилися.
А чи знаєш ти колядки українські?
Ну, только которые выучили мы все.
Привітали зі святом школярів ансамбль «Зірочки» Южненської школи мистецтв. Після різдвяної програми на дітей очікували солодкі подарунки.